Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. І, по-перше, хочу показати вам свою роботу оцього танцюючого павліна. Це А3. Підбір бісеру я вам розказувала в попередньому відео. Я казала, що мені, мабуть, не хватить бісера. Бісера мені майже хватило, ну трошки тут десь треба буде, ну, ще ось отут там. І я вже трохи розібралася, яким же я бісером буду вишивати ось тут, серединку. Саме, як сказати, тіло свого павліна. Ви знаєте, чомусь воно синє. Я навіть не знаю, яким мені вишивати, бо я також підбирала сині кольори. Я бачила павлінів колись давно-давно ще. Десь ми були на морі, ходили в якісь парки, там були ці павліни. Але я не пам'ятаю, якщо чесно, якого кольору в них тіло. Не пам'ятаю зовсім. Ну, буде в мене ось таке синьо-жовте. Ну, що вже буде? Побачимо. Поки що я хочу похвалитися, що робота продвинулась, бо в мене було тільки, можна сказати, ось так. Ось така десь половинка була, а зараз ось весь хвіст такий, майже весь, такий в мене павлін. Так, зараз отак трошки я покажу здалеку, зблизько. Мені дуже подобається в цій роботі, що дуже гарно лягає бісер. Я вам покажу ще там одну свою роботу і побачите, мені воно не дуже подобається. А тут мені дуже-дуже це все подобається. Якщо мені подобається, <laughs> я кажу зразу, мені подобається. Це мій органайзер на павліна. Я вже деякі кольори прибирала. Ну, ось так, я ж кажу, кольори я розказувала, які мені. Я розкажу кольори на іншу роботу. Так що павлін у мене ось такий виходить. Вже, можна сказати, краса, красавець. Так, далі буду розказувати про іншу роботу. Так, покажу ще другу роботу, яку я також продвинула. Це новорічний меланж А2. Тут 7 кольорів бісера, 5 зелених і червоний і чорний. Як бачите, у мене ось так десь було вишито. Ну, трошки майже, бо я спробувала вишивати і кажу, що вони не симетричні виходять. Ось тут я спробувала ще вишивати симетрично, а далі я вишивала як вже є, тому що я бісер підбирала згідно кількості ось цих кольорів. І якщо я почну щось своє додати, мене його не хватить.
І ще, дякуючи моїй підписниці Ірині, бо це вона мені подарувала цю схему. Ірочка, дякую тобі дуже. Вона, ну, <laughs> мабуть, так же я, як і я, трохи розстроїлася. Вона написала цьому виробнику, і він сказав, що всі оці такі новорічні і взагалі дерева із серії меланж, вони імітують вишивку меланжевими нитками. І тому сторони не повинні бути симетричні. Так як я нитками не вишиваю, я ж цього не знала. Так, мені дівчата написали в коментарях, що це більш для вишивки нитками. Ну, бачите, вони пристосували цю схему і для вишивки бісером. І вона мені подобається. Я вже казала, що я б дуже хотілося мені зробити з неї новорічну таку серветку. Знаєте, я думаю, буде добре, якщо колись я її зроблю. Поки що мені її треба вишивати. Так, тут також мені, я хочу сказати, що подобається, як лягає бісер, щільненько, все нормально. Вже на слідуючій роботі я покажу вам, що мені не подобається. Так, ось навіть я пташок відшила, бачите, робота продвинулася. І не дуже воно, знаєте, так сильно помітно, що воно тут не однаково. Ну, вже як буде, хай так і буде. Я вирішила, що так хай буде, бо мене дійсно не хватить бісеру, бо бісер я підбирала, я ж кажу, згідно цієї кількості. Так, зараз на цю роботу розкажу бісер, бо попередній раз я розказувала ось на павліна, я його положила, от майже <laughs> недалечко. І хочу розказати про бісер. Значить, бісер, самий темний бісер у мене 50-150, це такий чорнильно-зелений, он прозорий бісер. Так, далі в мене йде 57-060, насичений зелений з таким срібним отвором. Далі 56-100, він йде як світло-зелений, прозорий. 54-130, зелене яблуко, всі, мабуть, знаєте цей бісер. І 50-220 у мене салатовий прозорий, але він мені, бачите, він мені трошки як матовий бісер. Я не знайшла ну, такого сріблястого, прозорого, і в мене такий бісер. Ну, він тут доволі непогано і виглядає. Так що, і ще тут чорний бісер, тут його зовсім трошки, ось мені залишка 23 980, ви всі, мабуть, знаєте, чорний бісер. І червоний бісер. Мене також, знаєте, не дуже було з червоним бісером. Ну, я коли його дивилася по своїй карті бісера, він мені пішов як 93 170, ну, 170, так.
Ось, я вишила вже ним цих червоних цих пташок новорічних. Ось така в мене виходить серветка. Бачите, я швидко протарахтіла, швидко так. Думала, буду багато розказувати. Так, бачите, більш ця робота такого плану, вона йде для ниток. Ось, вишивати меланжевими такими нитками. Ну, я ж кажу, я нитками не вишиваю, тому я цього не знала. І мені казали просто його все змішати і вишивати, аби як прийдеться. Ну, вже вирішила, як бісер лягає іменно по клітинкам по цим, так я буду вишивати. І виходить, як самі бачите, непогано, мені подобається. Так що буду далі продвигати, хоч уже новий рік закінчився, все одно ще зима. Так що буду продвигати, щоб вже її вишити, хай буде готова лежить. Ось мені павліна продвигать, оцю вишивку. І наразі покажу ще одну вишивку, про яку я мріяла вишити її, і я її розпочала. І ось ще одна робота, яку я також розпочала. Бачите, просто я її отак питаю злажувати, щоб вона не м'ялася, але все одно, бачите, трошки пом'яла, хоча я її прасувала, бо вона в мене була згорнута. Ну, вже прийдеться іще раз прасувати, коли дійду до цього місця, бо іще раз її попрасую. Я маю в виду, що праскою. Так, що мені тут не подобається? Мені тут не дуже подобається, як лягає бісер. Бачите, здається, що ось такі, як вони, як кривульки получаються. Не зовсім, ну так, я вишиваю на руках. У мене нема рамки. Тут вдома в мене є рамка, але також це завелика робота, мабуть, на своїй рамці я також би не змогла вишивати. Треба було б також вишивати на руках. Вроді я стараюся, знаєте, але чомусь мені не дуже подобається, якщо я кажу, мені ось тут, мені дуже подобається, як лягає бісер, то тут мені не дуже подобається, як лягає бісер. Підбір бісеру, так, вибачте, це, якщо чесно сказати, я вишиваю перший раз. Країна моїх мрій, правильно я почитала? Я ніколи не вишивала від цього виробника. Ось Тайна гірного озера, гірського, гори такі, знаєте, дуже гарний краєвид. У мене ще, хочу сказати, нема бісера ось на таке от плаття цієї дівчинки, жіночки. І ще щось буду підбирати, може, з інших робіт буду шукати. А цей бісер мені, я вже казала, мені передала сестра. Їхала тут знайома жіночка і каже, ми їдемо в Україну. Каже, ой, не можете мені хоч трошки, мені треба бісеру край. Край, я дуже хотіла цю роботу вишивати. І вони мені через сестру, вона там їм у Києві передала, вони мені привезли. Вибирали згідно ось як сказати, як пропонує виробник. Тільки ось цього номера не було, та його щось я його і в інтернеті навіть не знайшла. І нема в мене ось оцих от темно-оранжевий, оранжевий і так, які ж ще? Оці два бісера в мене, мабуть, ну і оце третій, оцей, мабуть. Його в мене нема. Ну, я щось придумаю, я щось підберу інше, бо мені дуже хочеться ж вишити її всю. І що хочу сказати. Я по початку, коли почала роздивлятися, знаєте, я думаю, боже, якісь кольори такі, я нічого не зрозумію, як же мені вишивати, де мені такі очі взяти. Але я почала вишивати. Я дивилася ввечері цю схему, якось у мене час є тільки ввечері вишивати. І думаю, як же ж мені вишивати, я нічого не можу зрозуміти, що ж тут де як. А потім, ви знаєте, сіла так потихеньку-потихеньку, і в мене ось так виходить. Ну, виходить так, звісно, як нам пропонує виробник, тому що підбирала не я, аби я підбирала була в магазині, я б, мабуть, кольори інші підібрала, бо, знаєте, якось, я ж кажу, мені завжди, я коли приїжджала в магазин і підбирала, мені дають палетки вони по кольорам, і я потім вже сама вибираю, ну, якісь кольори. Якийсь там, може, якийсь кольор, щось мені це із продавцем щось ми можемо согласувати. Вона каже, ну от подивіться, може краще оцей, там щось мені можуть запропонувати. А так, в основному, навіть в магазині я старалася підбирати сама. Ні, спочатку, коли я тільки почала вишивати, так, я сама нічого не могла підбирати, я не розумілася в кольорах, прозорий, чи він там перламутровий, чи який. Мені було, знаєте, якось воно, ну, не то, що там мені все одно було, але мені це здавалося така вища математика. Зараз я вже трошки так вже можу сказати, що це натуральний там бісер, це там прозорий якийсь, це, ну, такі перлинний. Ось. Я не то, що я там хвалюся, знаєте, ви самі, хто дивиться моє відео з самого початку, ви бачили, як це все було. Я навіть не могла розказати толком про свою роботу, хоч я їх там як конвеєром робила, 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 але толком я про них не могла розказати. Наразі вже так, що ти вже цю роботу, ти вже її прочувствуєш, розумієте, вже не тільки просто вишити по клітинкам, а ти віддаєш всі свої почуття цій клітинці, коли ти вишиваєш. Я не знаю, як інше, але в мене так. Ось я ж кажу, якщо мені ці дві роботи більш-менш подобаються, як лягає бісер, то на цій не дуже.
Дякуючи вашій підтримці, Ірина Малецька, ось за цю роботу, за цю також я показала своїй підписниці Любочки, Люба Глітаєва, вона сказала: ой, вам розтягнуть, все буде добре, все буде добре. Я кажу, може, я попрасую, воно щось, знаєте, іноді буває, ну, коли ну, попрасуєш, і воно більш-менш тоді якось бісер вроді равніше лягає. Ну, побачу, щось я ж кажу. Єдине, що мені щось не дуже воно так, як воно лягає, подобається. А так, схема, сама схема по собі, така задумка. Дуже гарна, дуже гарний краєвид такий. Просто колись <laughs> мирний час, звісно, в мене була мрія, так хотіла поїхати, знаєте, чомусь в Грузію. <laughs> Не знаю, чомусь я хотіла туди поїхати, чомусь оце мені все так ось нагадує. Може, там і зовсім не так, але чомусь мені думається, що це так. В общем, набалакала. Так, зараз я пройдусь, мабуть, по бісеру. Який ж бісер? Я ще раз кажу, бісер мені купляла сестра в магазині, згідно ось, як виробник нам пропонує. І що з того вийшло, ви можете дивитися. Єдине, я ж кажу, мені не подобається, як він лягає. Десь він лягає більш-менш добре, а десь не дуже то лягає. І вирівнювати його. Я розумію, що це можна було робити протяжки, вирівнювати, але, мабуть, щось тут із клітинками може не так. Я ж кажу, якщо тут гарно і тут, я нічого не можу сказати абсолютно. Так, зараз побачимо, яким же ж я вишиваю бісером. Хоч по кольору ви побачили, зараз ще раз пройдемось, який ж тут бісер. І трошки ж розкажу про бісер, який я використовувала бісер у цій роботі. Бо кольори ви бачили, а який бісер, як він <laughs> називається, я вам не розповідала. Тому починаємо з першого, мабуть, 46088. Ось він. Такий бежево-коричневий бісер перлинний, ось такий гарний. Далі в нас іде бісер 83112. Ось. Так, я не буду, мабуть, ганяти, а буду подивлюватися, тут буду вам показувати. Ось 83112. Він іде як такий бронзовий хакі, райдужний, ось такий також гарний бісер. Далі в нас пішли, далі в нас іде 46113, вибачте, 46113, ви, мабуть, всі його знаєте, це перлинний молочний бісер. Далі в нас ідуть зелені кольори. Перший 53233, ось такий гарний колір, такий перлинний, він іде як малахітовий, бачите?
53 230, це салатний натуральний. І ще йде 53 250, але я вже його використала. Тут 53 250. Так, де він? Ось тут 81 штучка тільки. Тому ось я його висипала. І він, ось він. Він більш, мабуть, у мене пішов ось сюди. Мені ще треба, щоб хватило і на ці квіти, але вже на них не хватить. Чомусь дуже мала кількість, навіть не знаю чому. Бо тут зелений в основному ось оці два зелених. Темно-зелений і світло-зелений. А, ой, вибачте, темно-зелений світло. А такий зелений дуже мало. Я подумала, що він тут використовується. Але, знаєте, сильно я не знайшла, де він тут використовується. Я ж кажу, дуже вдень ще якось кольори видні. Ввечері вони не дуже видні кольори. Ну, що вже, як в мене вийде? Виходить ось так. Трошки, може, навіть темновато. Ну, вже як виходить. Так, далі, 53 250, це він йде як салатовий. Ось, також він йде зелений, він йде більш як матовий. Далі в мене йдуть кольори, так, 59 943. У мене такого нема кольору, це ось оці оранжеві, оці всі кольори. Далі в мене йде жовтий, 83 130. Ось, він йде навіть не жовтий, він йде як темно-жовтий, 83 130. Так, далі, будемо, мабуть, тут дивитися. Далі йдуть у мене ось красно-коричневий, червоно-коричневий 46095. Але мене, мабуть, там не було в магазині, ось бачите, 46095. І жіночка мені підібрала 93 199. Він також іде як червоно-коричневий. Далі 24 020, це ось він більше тут в квітах, типу квіти. Ось він такий райдужний баклажановий колір. Ну, який виробник пропонує, такі вже вибирали. І 83 119, він іде як горчично, такий золотий, перлинний. Ось. 83 119, його також дуже тут мало. Побачимо, куди він буде використаний. Я думаю, мабуть, він іде більш, може, на плаття ось дівчинки. Ну, побачимо. Буду далі вишивати. І ось так, зараз покажу. Бачите, трошки воно виблискує. Оці три роботи я продвигала. Зараз покажу, що в мене сталося і що в мене буде.
Так, і оце все, що в мене осталося. Ось ця робота, оця сумка і оце маленькі роботи. На оцю роботу в мене є бісер, це мені подарувала підписниця Людочка, Люда Лисаченка із Сум. На сумку також в мене є робота, мені тоді сестра бісер купила, коли купувала бісер на ось цю роботу. Хотіла їй заказати на цей раз на оцю роботу. Получається, що оці просто в мене роботи є, а бісеру нема. Ну що ж, нехай лежать, чекають колись слушного часу. Ось ці в мене ще є дві роботи, я можу їх вишивати. Хочу показати вам. Оце я ходила, треба мені було купити там продукти. Ось, і там магазинчик такий є, Гарден називається. Ну, все для саду, городу. Я купила насіння квітів. Я не знаю, мені хочеться вже садити, розумієте? Ось таке насіннячко настурція, астри і чорнобривці. І ще тут трохи ось такі продаються такі набори. Тут зелень, ось томати, огурки, що тут ще цибуля, редиска, салати. Такі набори я купила. Хочеться мені вже садити городу. Що я можу зробити? Тут вже весна, якось зніму, завжди забуваю брати телефон, щоб зняти, вже починають тут вилазити весняні квіти. Може, піду гуляти з меншою онукою, старша до школи піде, а з меншою, може, підемо гуляти, і я вам покажу, які квіти вже тут вилазять, весна. Ось, так що в мене поки, можна сказати, є робота, оці докончить, оці можна починати. І ще що хочу сказати. Мене мій хом'як просто зійшов з розуму, і я вирішила заказати, донька заказувала з України, їй там треба для роботи, де що також заказали ліки, і ще там що, <laughs> мене сестра, вона зараз працює і вона живе там у Києві, бо додому вона не може їхати, їй там ну, можна жити, вона живе десь, воно як общежиття, я не знаю, як це назвати. Вона там і живе, остається, додому вона не їде.
І вона попросила її, вона мені, як я заказала через Facebook, я потім вам, коли прийду схеми, покажу, кого я їх заказувала, що мені там сподобалось, щось з бісером, щось без бісера. Я назаказувала схем і купила бісеру, знаєте, мене просто як прорвало, не можу навіть вам сказати, що це на мене найшло. Я завжди якось взимку заказую, ну, собі схеми, бо літом завжди ніколи, за городами і завжди ніколи. І ось мене також тут прорвала така голодовка, знаєте, я назаказувала собі схем і декілька схем з бісером, бо також наразі, хто вишиває бісером, знає, що це не дешеве задоволення вишивати бісером. Ну, все одно я заказала, і сестра мені це все, ну, дала адресу сестри, воно їй все прийшло, вона вже отримала це все, і я тепер чекаю на передачу. І вже майже сестрі треба вже, мабуть, передавати. У мене моя підписниця Любочка, Люба Гультяєва. Я кажу: Люба, вона завжди мені пише, як ви там, як ваше здоров'я. Знає, що я дуже часто тут хворію, мабуть, я ж кажу, мені клімат не підходить. Завжди ми з нею так добре спілкуємося. Я кажу: Любочка, давай я тобі хоч схему якусь вишлю, вибери, ось я тут заказувала, вибери, давай я тобі з бісером, хай підберуть, я хочу тобі подарувати за те, що ти, ну, така добра душі людина. Вона: ой, а я вам також вже схеми приготувала, як вам передати. Ну що, прийшлося знову сестру мені просити, кажу: Наталя, хай вже на тебе вийшла жіночка і ще мені схеми. Це для мене, знаєте, мені плакати хотілося, і мені краще самой дарувати, я також люблю <laughs> дарувати, давати. І для мене це було так приємно, що хотілося плакати. Кажу: Люба, Боже, може не треба, ну хай вже хоч схеми, не треба бісер, хай, ну хай вже схеми. Ні, от я хочу вам з бісером, що це, я, давайте я нитки, давайте іголки. Я кажу, да ні, нитки вже сестра купила, іголки вона там ще купила мені. Бо самі розумієте, вони голки чомусь ламаються, а ті голки, що я тут купила, вони мене погнулися, ось колись покажу. Чули, так погнулися, мабуть, ось такі качества, бачите. Ну, що зробиш? Голки в мене ще є, нитки також, і ще мені пришлють, і прийдуть мені схеми, я ж кажу, знаєте, не можу навіть балакати. Розчулилася до такої, ось, вже жду, жду, чекаю, вже скоро вона відправить, вже з неділі сказала, сумку відправить, тому чекаю з нетерпінням. І ще раз дякую дівчатам за коментарі, за те, що ви не забуваєте мене, і Любочка, що ти <laughs> знайшла час, мені це такі подарувала. Я ж кажу, нема слів, просто нема слів, дівчата. Я ж кажу, що для мене це Приємно, мені дуже приємно, але, знаєте, якось ніяково, що люди тобі це все дають. Чесне слово, я не можу. Ой, може ж буде такий час, що я також зможу вам подарувати і віддячити за те, що ви мені підтримували і підтримуєте наразі. Всім вам дуже-дуже вдячна. Дуже хочеться, щоб це все швидше закінчилося і зустрітися хоч з кимось із вас, і також хочеться щось вам подарувати приємне. Так що дуже-дуже чекаю тепер на передачу з України. І буду вдячна вам, якщо ви також зі мною дочекаєтесь, обов'язково вам все розкажу, покажу. Всім дякую, дуже дякую за те, що дивитесь. До нового відео. Так, всім бажаю здоров'я і миру, тихих, спокійних днів і ночей. Ось такі квіти нам подарували з донькою на Новий рік. Бачите, оце ще виганяє таку стрілку. І оце ще краса друга також. Ось друге погнало. Ну і наші орхідейки маленькі. Там ще одна буде. Ну, я перший раз бачу ось такі дуже просто громи, навіть не можу передати словами. Дуже-дуже здорові такі квіти. Ось, бачите, відео навіть не передає, що це така краса. Так, там не звертайте уваги, бо то чуже, то з цього дому, цей їхня там площа, вони туди всякі непотріб їм, може потрібне, але туди кладуть, то не наше. Таке маленьке, бачите, вікно. І такі здоровенні просто. Я такого ще кажу, не бачила таких квітів. Дуже-дуже, дуже великі. Кажу, відео навіть не передає, які вони великі. Така краса.